На окраїні в селі дід з бабусею жили, жили не тужили, музику любили, вечорами танцювали, казочки розповідали, пиріжки ліпили, дружно гомоніли, сонечко все припікає, дід з бабунею розмовляє.
Бабо, краще б не сиділа, колобка мені б зліпила.
Добренько, мій дідусю, зараз все буде.
Бабця музику включила, тісто здобне замісила, простигать поклала, втомилась і задрімала. А колобок на віконці простигає і у лісок все поглядає, де птахи співають і звірі весело гуляють. Заплакав тихо колобок і покотився у лісок. Друзі став шукати, що було із ким пограти. Між ялиночок котився, з веселим зайчиком зустрівся.
Ой, колобочку, колобочку, пахнеш ти смачненько. Якщо ти не проти, з'їм тебе швиденько.
Ти не їж мене, зайчику, веселий побігайчику, я пісню тобі заспіваю, ще й потанцюю і заграю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, Колобок веселий я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь, посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Пограй зі мною, зайчику, бо дуже я самотній, без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую.
Колобок і зайченятко друзями вже стали і у лісі веселенько й дружненько гуляли. Хто хто голосно ричить і дерева ламає, то вовчик злісно кричить і колобка шукає. А що це пахне так смачненько на весь ліс? М-м, треба поласувати. М-м, так смачненько пахне. Добре, добре.
Вовчик, братик, не кричи на весь ліс сердито, я пісню тобі заспіваю, бо друзів все собі шукаю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я, ля-ля-ля.
Вовчик теж самотній був, бо його боялись, і коли пісеньку почув, звірята побратались. Хоровод водили, пісеньки співали і серед молодих ялинок у піжмурки гуляли. Ведмедик по лісу гуляє, малинку й медок шукає, поїсти смачно полюбляє і на колобочка ласо поглядає.
А хто тут у нас такий? Ти так гарно пахнеш. Ходім скоріш зі мною, тебе я буду їсти.
Не спіши, ведмедику, друже косолапий, на пеньок присідай і пісню зі мною заспівай.
Ведмедика у лісі товстунчиком прозвали, і за ваги звірята гратися не звали. Зрадів ведмедик косолапий, що друзів в лісі має, тепер вже не сумує, а весело гуляє.
Нула.
Серед беріз на самокаті лисеня каталося і до гурту звірів пильно приглядалося. Лисенятко, шкоденятко, від мами тікало, бо недавно у зайчихи тина розібрало.
То не хоче зі мною гратися, бо я така одинока та неохайна. Візьміть мене до себе погратися, будь ласочка.
Задумалося лисенятко, як без друзів жити, що одному в цьому світі можна зробити. Колобок щасливий став, бо друзів тепер має, до бабусі й дідуся радо повертає.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ви приходьте, не соромтесь до мене у гості. Буду рада вас зустрічати, пиріжками пригощати.
А зараз музиченьки запрошують на парті.
Хто друзів поважає, той горя не знає, товаришів в біді не кине і зайве не спитає. Як посміхнеться тобі друг, аж хочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно друга мати.